Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися на свята в Одесі. Які плани у рашистів, що запланували робити із Одесою на свята, на Різдво, Новий рік, на, зав... на День Миколая, День Святого Миколая. Ви знаєте, нічого вони не зможуть зробити з Одесою на свята. Тут буде закрите небо. Може бути, і це, напевно, що це Різдво двадцять п'яте число, двадцять п'ятого грудня можуть бути збиті десять ракет. Чи так. От. Загалом вони готуються до чогось. У них закін... У них дуже мало цих ракет. Вони до чогось готуються. Одеса не буде так сильно розглядатися на ці свята, от як ціль. От. І ще буде дуже хороша звістка про роботу, рух, домовленість. Це все, що пов'язано з рухом по воді. <clears throat> Піде робота портів. Ну, карта миру, дев'ятка чаш, абсолютно за, ну, загалом мирне небо і спокій. Ну, можливо, будуть такі ще. От на двадцять п'яте число мені йде, що може бути десять ракет запущено, але загалом це все, що вони будуть робити із Одесою. В Одесі буде людям на свята, да, такий більш-менш спокій. Чи є загроза для життя одеситів на Новий рік, на свята, на, на найближчий час?
Ні, тут уже все завершилося. Десь буде в росіян великі втрати. Вони настільки будуть зайняті своїми е, військовими, вони їх будуть намагатися захистити, і е, вони не будуть обстрілювати Одесу. У них тут в Одесі вже вони багато чого зруйнували. І взагалі вони плануватимуть уже і відступати. От. Так що такої загрози життю я не бачу в Одесі, щоб була на свята. Але це не е, говорить про те, що вам треба ігнорувати сигнали тривоги. Або все одно, що б ви тут не сказали карти, пильнуйте, майте місце, де вам сховатися, щоб все було добре. Ну, Одеса, в, в Одесі дуже хорошо будуть працювати люди на ці свята. Багато роботи. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Захистіть місто Одесу на свята, заперечую повністю весь негатив убираю. І загалом захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, одведіть. Заперечую, весь негатив убираю. Відкрити всі шляхи і дороги на роботу портам Одеси. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую. Викривається вся агентура рашистська, всі колаборанти в Одесі. Викриваються і засуджуються. Буде так. Більше не може Росія обстрілювати Одесу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили захисту для всіх одеситів на свята. Міцний захист. Більше не може Росія обстрілювати Одесу. Немає чим, немає ким. І прошу повернути по Верховному суду всі біль, страх, сльози і страждання, що принесла Росія Одесі, повернуть їм назад, щоб вони не могли більше робити обстріли, щоб були знищені повністю всі їхні кораблі, літаки і командування. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, захистіть одеситів. Більше не може Росія обстрілювати Одесу, повністю руйнується вся їхня військова Інфраструктура вибухає, знищуються всі склади із ракетами, всі склади із дронами. Повністю знищуються всі аеродроми з військовими літаками і знищується все командування рашистське. Буде так, буде так, буде так, да буде захищена Одеса. Отвожу, відвертаю на віки вічні. Відсікаю Росію від Одеси. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Так що майте на увазі, цей розклад вийшов на даний момент таким, але все одно майте на увазі, що ці свята є великий ризик, все одно треба мати, пильнувати, мати місце, де сховатися, щоб ви були захищені. Дякую за увагу і до зустрічі!